Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, коментуємо ваші ціни, які є по ринках, що в роздріб, що в на гурт. Так як зараз переважно тільки цитрусові е, на ринках, переважно до Нового року, і борщовий набор. Але є ще і теж помідори, і кабачки, огірки привезені з-за кордону. І які ціни зараз подивимося. Сьогодні двадцять третє листопада, морква від п'ятдесяти до восьми, капуста від чотирьох до восьми, буряк вісім і дрібненький по чотири. Картопля вісім п'ятдесят, десять, дванадцять, пекінка вісім, десять, цибуля від восьми до одинадцяти гривень. Перець шістдесят п'ять, капуста молода тридцять, капуста шинковка десять, брюссельська шістдесят, савойка від десяти до двадцяти, залежить від величини вигляду. Синя капуста червонокачанна вісімнадцять, селера п'ятдесят, чорна редька тридцять, порей сорок, тридцять, цвітна сорок, п'ятдесят, помідор зелений тридцять, помідор червоний від сорока п'яти до сімдесяти гривень. Брокколі сто - сто двадцять, гарбуз десять, є й по вісім менші, часник сто, сто п'ятдесят, фасоля від вісімдесяти до ста, яблука п'ятнадцять, вісімнадцять, є і дрібніші по дев'ять. Ще раз я постійно говорю, так як наші воїни, як то говориться, треба, щоб їм допомогти. Кому резина, кому дрони, кому обігрівачі, а це знайомі мій просить, щоб на хто може навіть має якісь, я сам, як хочу сказати, що я не волонтер такий, щоб, але я можу тільки розповсюджити, так як він мене просить, як він раніше, як то кажеться, я його ще знаю давно, допомагали ми хворим дітям, і він каже, попробуйте, може вас послухають, є, що, є все воно записано, всі скріни є на гроші, які приходять. Збирали на резину, вже вона, як то кажеться, вже другі, другі волонтери привезли, він хоче зараз два генератора від півтора до двох кіловат. Так що якраз будемо збирати на них. Буде в описі все сказано.
Ще обігрівачі так само. Це буде в описі сказано. Груші від двадцяти п'яти до сорока п'яти, горішки сто двадцять, хурма сімдесят п'ять сто п'ятдесят є, мандарини п'ятдесят вісімдесят, капуста квашена вісімдесят. Ті насіння, які можна навіть як взяти по всіх насіннях, зараз поки ще валюта не дуже сильно дорога, ціни якраз будуть дешевші, чим можуть бути зимою чи весною. Це я вам говорю про насіння овочів. Можна заказати, так що ваше бажання, будь ласка, заказуйте непогане насіння, так як я і заказував, і кавуни там заказував, ну і багато чого собі з насінь. Сьогодні мороз був до мінус шести у нас на дворі, звичайно. Що було, примерзли квітки мої, примерзли ще дещо, таке, що на очах воно видно, що воно примерзло. А в теплиці накрите, то вигляд мають непоганий. Скоро знімлю відео, як себе почувають редиска під двома агроволокнами. Так що до, робимо допомогу хлопцям, на, тому що їм зараз, самі знаєте, морози є, сніги є, болото є, їм треба погрітися, посушити навіть ту саму одежу, а буває прийдеш, а ну нема. А так хоч можна буде включити ту обігріватель чи той самий, е, як говориться, генератор і посушити. Так що хлопцям кажу, що воно все буде е, кому належно, як то кажеться, рахунки будуть передані, так що в мене всі є, хто посилає пофамільно, тому що воно все приходить від е, з банку, як то говориться. На ту людину людина мені пересилає. Це теж е, такі маленькі, як то кажеться, волонтер. Е, так, як вона вже допомагала, е, своєму чоловіку допомагала, він воює. О, і в мене просто другого, як то кажеться, немає, щоб допомогти хлопцям, я через них. І все буде пересилатися. Пересилатися буде воїнам, вони будуть відео знімати. І ми в е, своїх відео я буду показувати уривки, які від нас перейшли е, на фронт. Так що всім здоров'я, Україні перемоги, саме головне здоров'я нашим воїнам, е, тому що їм воно треба, звичайно, і щоб їх не брала ніяка ні куля, нічого. Це би було непогано для наших воїнів. Ну, а ворог прийшов до нас, то він своє получить, як говориться. І до побачення вам, до нових, як то кажеться, моїх відео. До побачення.